І всім привіт, друзяки! Сьогодні я вам покажу, як ви зможете заробляти за допомогою вашого телеграм-каналу, продаваючи вашу рекламу на сайті colloborator.pro. Я на нього лишу лінк в описі, а зараз я вам трошечки про нього розповім. І цей сайт зроблений в Україні, а створений він для того, щоб ви могли розмістити вашу рекламу або її купити. І так само ви зможете, якщо у вас є ваш сайт, ви зможете тут продавати рекламу на вашому сайті або купити рекламу для вашого сайта. Сайт дуже зручний, дизайн дуже простий, дуже во всьому легко розібратися. І первим ділом, після реєстрації вашого кабінета, вам знадобиться додати ваш канал або ваш сайт. Після чого ви додаєте ваш канал, проходить він модерацію буквально там, можливо, день, трошки навіть менше. Ну, іноді це за годину, іноді за 15 хвилин, в декого день, в декого два. Канал має відповідати деяким вимогам. Перша вимога – це від 500 підписників. А друга вимога, щоб це там не був якийсь там канал 18+, там по тематиці, там якісь і ще всяка дурня. В принципі, з цим ми вже розібралися. І зараз перейдемо до бонусів. Якщо ви захочете, то тут є реферальна система. Можна заробляти. Да. Не тільки можна заробляти, це такий приємний бонус від реклами. А реклама реально вам заявки приходять, вам пишуть клієнти. Якщо у вас канал на гарну тематику, то вам пишуть. Також ось я вам показую зараз, є реферальна система. За кожний маданчик вам будуть платити по 40 гривень. Та це невеликі гроші, з реклами ви явно заробите більше. Тому я вам рекомендую цей сайтик, дуже простий, він український, дуже легко всьому розібратися. Ну, реєстрацію я вам не показав, тому що це, ну, елементарно, я думаю, для кожного. Ось 320 гривень я заробив з рефералів, це я своїх друзів, темщиків на канали, там всяка фігня, да? Ось такий обзор у мене вийшов. Ну, поставте там лайк, не знаю чи що, типу, все простенько, все легенько, тако, в 2 минутки вписався.